Національна поліція України. На підлогу. Підлогу.
Проводиться обшук на підставі ухвали слідчого судді. Розглянувши матеріали досудового розслідування, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером.
Поняті. Вам
Поліцейські викрили та затримали жителя Одеси за оборудки з наркотичними засобами в особливо великих розмірах. За результатами проведених правоохоронцями обшуків, у тому числі на орендованій 45-річним фігурантом земельній ділянці в одному з сіл Таїровської громади, в теплиці було виявлено рослину конопель, що сушилися, у тому числі і у висушеному та подрібненому стані. Загальна вага речовин склала понад 55 кілограмів. Їх слідчі скерували на експертизу. Фігуранта поліцейські затримали в процесуальному порядку. Попередньо встановлено, що він придбав насіння конопель, вирощував їх, сушив, дрібнив і зберігав. Наразі слідчі повідомили йому фігуранту про підозру незаконному придбанні, виготовленні, зберіганні наркотичних засобів без мети збуту в особливо великих розмірах за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене за цей злочин – 8 років позбавлення волі. Всі обставини злочину встановлюються, досудове розслідування триває.